В Ямполі відбулась сесія селищної ради, які прийняли рішення. Минула епоха: в Ямпільській громаді помер останній ветеран Другої світової. Унікальне місце, про яке мало хто знає, глухівчан запросили відвідати дендропарк лісгоспу. Сьогодні, 26 травня, в Ямполі відбулась 27-ма сесія селищної ради. Головним її питанням стало внесення змін до бюджету громади. Селищний бюджет отримав більше ніж 3 мільйона незапланованих доходів, так як левова частина з них – це податки з грошового забезпечення військових. Майже 650 тисяч гривень з цієї суми спрямували на допомогу військовим частинам. Решту суми спрямували на дорожньо-ремонтні роботи, підтримку комунальних закладів та інші потреби громади. В Ямпільській громаді не залишилось жодного ветерана Другої світової війни. Під час розгляду програми соціального захисту населення ямпільський селищний голова Ольга Губар повідомила депутатів, що у громаді помер останній ветеран Другої світової війни. За інформацією депутата Олега Проценка, мова йде про жителя Паліївки Кистеня Геннадія Юхимовича, 1926 року народження, який помер восени. Проїжджаючи вулицею Путивльською, глухівчани часто звертають увагу на будівлю місцевого лісгоспу та впорядковану територію перед нею. Але не всі знають, що тут розташований дендропарк, що відчинений для всіх містян. Не знали про це і ми, а тому, коли прочитали на сайті Північного лісового офісу про це місце, то вирішили прогулятись парком. Дендрологічний парк філії Шосткинського лісового господарства розташований за адресою вулиця Путивльська, 96, розповідає інженер з охорони та захисту лісу Богдан Косолап.
Площа дендрологічного парку 1 гектар 4 сотки. Парк відкритий для всіх відвідувачів. Тут ростуть екзотичні дерева, яких немає на території Сумської області, навіть по Україні дуже мало. Це такі, як кедр сибірський, бархат амурський, калина бульденеж. Я думаю, усі люди, які живуть в місті Глухові, в інших містах, вони такої неповторної краси ніде не знайдуть. Бо він, як кажуть, по-своєму особливий.
Глухівчани Наталія та Едуард дізнались про дендропарк з публікації на Глухів Сіті.
Сюди вперше, а до лісу ми приїжджаємо дуже, дуже часто. Подихати свіжим повітрям і подивитися на рослини, які тут є.
Скільки проживали в Глухові, навіть не знали, що цей дендропарк був закладений з 1968 року. Були дуже вражені, все сподобалось. Видно, що люди вклали сюди свою душу, всю любов, щоб підкреслити красу рідного краю.
За інформацією лісників, у парку ростуть понад 60 видів дерев і чагарників, є навіть такі, що занесені до Червоної книги України. Тож ми переконались, що завітати сюди у вільний час справді варто. На утримання доріг в Ямпільській громаді додатково витратять майже 1,5 мільйони гривень. Ямковий ремонт асфальтних доріг Ямполя обійдеться в 998 тисяч гривень. Такі ж роботи на дорозі від Ямполя до Прудищ ще в 500 тисяч гривень. За словами Ямпільського селищного голови Ольги Губар, відрізок дороги місцевого значення від Ямполя до Прудищ будуть ремонтувати шляхом співфінансування. Збільшуємо фінансування на дорогу С-191 813 Ямпіль Прудище Папірня для того, щоб ми не лише до Прудищ підремонтували дорогу, а й пройшли по самому селу. Ця дорога обслуговується службою автомобільних доріг, а тому якщо ми збільшимо фінансування на півмільйона гривень, то загальна сума витрат сягне 700 тисяч гривень. Ще стільки ж надійде з обласного бюджету. За 1 мільйон 400 тисяч гривень ми зможемо зробити проїзною основну частину села Прудища, де проходить ця дорога, зазначила Ольга Губар. Крім того, на ямковий ремонт доріг Ямполя витратять наступні суми: вулиця Бускова, Калинова, Шкільна та Польова по 197 тисяч гривень, Вишнева та Спаса Преображенська по 80 тисяч гривень, Ягідна – 50 тисяч гривень.
Щоб забезпечити гарантії базових прав затриманих та унеможливити безпідставні звинувачення поліцейських, починаючи з грудня 2017 року, було розпочато процес впровадження в діяльність Національної поліції України нової системи обліку всіх дій щодо затриманих осіб – системи Custody Records. Відтепер така система з'явилась і у Шосткинському районному відділі поліції. Відбулася її презентація.
Вже функціонує і буде функціонувати надалі для того, щоб поліцейські мали гарантію того, що їх не будуть звинувачувати у протиправних діяннях можливих, які вони взагалі не здійснювали. Взагалі система Custody Records – це комп'ютерна система, яка складається виключно з комп'ютерної мережі, програмного забезпечення та відповідних засобів відеонагляду, які в своєму комплексі дають можливість фіксувати повністю момент затримання будь-якого правопорушника, повний цикл супроводу його до управління поліції і в подальшому <clears throat> проведення з ним всіх слідчих дій, проведення попереднього інтерв'ювання та здійснення безпосередньо Так сказати, затримання юридичного і оформлення відповідних процесуальних документів.
Присутні мали можливість на власні очі побачити контрольований алгоритм дій правоохоронців з умовним порушником в рамках системи Custody Records.
Під час патрулювання було отримано орієнтування про те, що невідомий громадянин вчинив грабіж, а саме вихопив сумочку в жіночки по вулиці Привокзальна, міста Шостка. Правопорушника було затримано по гарячих слідах. За допомогою системи Custody Records в планшетному пристрої було одразу створено первинну картку затриманої особи. Правопорушнику повідомлено про його права, також повідомлено безоплатну правову допомогу.
Роботу розпочинають із кімнати інтерв'ювання інспектором з дотримання прав людини, де спочатку опитують поліцейського, а потім затриманого.
Для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана під відео. Чи згодні ви надати відповіді?
Далі конфіденційне спілкування з адвокатом у спеціально облаштованій кімнаті. Опісля кімната слідчих дій. І насамкінець кімната для затриманих, де перебуватиме підозрюваний. Слід зауважити, що все фіксують відеокамери, а дані з протоколу відображаються у програмі вже під час інтерв'ювання.
Ця система вже себе зарекомендувала з позитивної сторони. Дійсно, це є гарантія захисту основних прав і свобод громадян України, які піддаються затриманню. Адже згідно Конституції жоден не може бути затриманий, аніж у законний спосіб. А такий спосіб виключно надано правоохоронним органам, яким є і Національна поліція України.
Система Custody Record – це одна з кроків впровадження європейських стандартів захисту прав людини в поліцейській діяльності. На цьому наголосив начальник Шосткинського відділу поліції Ігор Нагорний.
Я думаю, що це більш дисциплінує роботу поліцейських, яка в подальшому приведе до підвищення рівня довіри населення до поліції.
Крім того, було наголошено, що програма «Безпечне місто», яка діє у Шостці, є не надто ефективною, адже, наприклад, вона не може виконувати розпізнавання автомобільних знаків. Тому начальник поліції Сумщини Петро Токар запропонував її вдосконалити.
Зараз мова йде про те, що недостатньо просто камеру поставити і хай вона знімає. Уявіть собі, скільки потрібно людині, якщо вчинено кримінальне правопорушення, йому треба півдня просидіти, подивитися в реальному часі, щоб знайти саме ту інформацію, яка потребує для розкриття. Зараз на базі міста Суми впроваджується програмний комплекс, такий КАМАП. Він має певні програмні модулі. Ці модулі є платними, але це разова оплата, це раз заплатив, модуль поставив і працюєш. Що дозволяє цей модуль? Цей модуль дозволяє зчитувати номери автомобілів, дозволяє відсортовувати автомобілі по кольору, по особливостям.
Петро Токар закликав місцевих поліцейських та міську владу у подальшому розглянути питання щодо придбання містом камер відеонагляду, які матимуть технічну спроможність підтримувати сучасні пошукові системи.
Якщо будете в подальшому розбудовувати цю систему, вже дивитися про те, щоб камери були технічно підготовлені, мали технічну спроможність в подальшому використовувати цей програмний комплекс, І відповідним чином розглядати питання про закупку цього програмного комплексу.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 27 травня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ з грозою. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, день плюс 19, плюс 24 градуси Цельсію.